Доброго здоров'я, Житомирщина! Людоньки, нас засипало снігом. Сьогодні відлига, і я в лісі, не думайте. Навіть такої погоди в лісі можна знайти багато цікавенького. На корі берези помітний зелений наліт. Його утворюють колонії водоростей під назвою плеврококи із сімейства хетофорові. На корі є також і мохи, і лишайники. Цікаво спостерігати за життям дерев взимку. Подивіться, це ж зимова казка. Величні високі сосни в снігових шапках. І молоді сосни також в сніговому білому хутрі. Я так помічаю, не одна я полюбляю ходити в лісі взимку, багато людських слідів і собачих слідів. Тут люди вигулюють собак. А що, дуже гарно. І собаки тут нікому не заважають. А це вже гриби і знову на березі. Трутовики справжні, отам які великі. Плодове тіло у них нагадує копито. Трутовики справжні містять агарикову кислоту, котра допоможе нашому організму позбутися токсинів та канцерогенів. О, а тут я і не перейду. Прийдеться обходити. Цього року у нас дуже багато води, як колись, 20 років назад, коли всі канави були з кладками, коли болота ще не повисихали, і цьогорічна багатоводність дуже радує. Вода – це життя. Перед нами два дубки. Один повністю ще в листі, а інший листя давно скинув. Чому так, ви не задумувались? Виявляється, є дві форми дуба черешчатого, одна рання, інша пізня. Рання форма дуби тут розпускаються на початку квітня і листя скидають в кінці осені. А пізня форма розпускається на 2-3 тижні пізніше і листя втрачає потихеньку на протязі зими.
То там, то тут тріск, сніг з дерев осипається, але поки що ще дуже гарно. Ух, сніговий фонтан! Як ви гадаєте, такі зимові пейзажі протримаються до Нового року? Навряд чи. А пташечка співає взимку, для мене це дивина. Як добре, що я вийшла сьогодні на прогулянку, яку ж насолоду отримуєш від прекрасних зимових пейзажів. Оці сосни, здається, недавно посадили, а вже як підросли. Пухиреплідник, великий кущ, як же він гарно вбрався в снігову одежину. Коробочки насінин ще не опали і чудово виглядають в снігових беретиках. З лісу без подарунка піти неможливо. Шипшина велика, смачна після морозцю. Моя дорога додому. Щиро вам дякую, що були зі мною в цьому вражаючому зимовому лісі.